РНБО повідомили, двоє пілотів збитого на Луганщині Ана-26 загинуло. Доправити їхні тіла рідним не можуть через терористів, які взяли під контроль територію. Тим часом чотирьом пілотам вдалося врятуватися, і ще двоє в полоні. І це дружина одного з них. Прізвище воліє не називати, показує тільки фото.
У них ускоренный выпуск академии и
Востаннє жінка говорила з чоловіком 3 дні тому, коли підбили літак.
Да, это именно иракский. 14 числа мне поступил звонок от моего мужа на телефон, и он сказал, что приземлился в Луганской области. Сказал, что ничего не волнуй, ни о чем не беспокойся, не волнуйся, все хорошо. И что бы тебе ни говорили, все хорошо. Сказать, потому что они также...
Вона показує світлину чоловіка і що є сили, стримуючи сльози, просить, щоб про її героя не забули.
Я это уже знаю, что он в плену, то есть это уже факт подтвержденный. Я хочу, чтобы за него боролись. Я хочу, чтобы его не забыли. Я вас прошу, десантное братство, не забудьте его.